В Одесі борг за воду сягнув 450 мільйонів гривень. З них 364 мільйони – це заборгованість населення. Такі дані повідомили в Інфоксводоканалі. Споживачам нагадують, що за борги можуть блокувати карткові рахунки. Суди розглянули вже понад 3 тисячі таких звернень.
Береться також до уваги, чи взагалі здійснювала людина хоч якісь проплати, да, хоч малесенькі проплати, для того, щоб ця заборгованість не накопичувалась та не зростала в подальшому.
Арешт накладається на рахунки і на суми, які вказані в постанові. Якщо в постанові не вказані суми рахунки, то тоді банк накладає арешти на всі рахунки, які є у клієнта загалом. Якщо ми отримаємо постанову, в якій вказано, що боржник, наприклад, повинен суму 500 гривень, і на картці у боржника є ця сума, то тоді банк блокує лише суму, вказану в постанові.